Панове, привіт! Перш за все хочу сказати, що я далеко не прихильник цього промо, яке називається shapeshifter, оскільки коли дивлюсь на такого гравця, як Рюдігер з позицією страйкера, ну, ви розумієте. Інша справа, деякі гравці, в яких позиції більш-менш адекватно виглядають, наприклад, Пеле, який на фланзі, і він може перебудуватися в наших складах Ultimate Team вже на страйкера, чи Марез, якого можна поставити в своєму складі на якусь із атакувальних позицій, але не Марез центральний захисник. Ну і дивлячись на ці всі карточки, я помітив дуже цікавого бразильця Сократеш, хоча мені би хотілося сказати Сократеш, але в нього все-таки наголос на О. Я навіть в Ютубі знайшов ретро-відео, послухав, як коментатор каже, і це
Och Sokrates.
Сократеш. По статах ця картка виглядає крутіше, ніж Руд Гуліт версії команди року. Мені дуже захотілося спробувати бразильця в дії і подивитися, на що він спроможний насправді. А тим часом проходить кваліфікація на Євро 2024. Щовечора маємо багато футбольних матчів, і якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг. Успіхів!
Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Favbet, гравець.
А починалося все із піків, у яких я ще встигав спіймати когось із Ultimate Tots. О-хо-хо! Хо-хо-хо! Ще один Tots, точно, я пам'ятаю, що мені одного були винні. Пік французької ліги 1, 1 з 5. Зараз тут як влетить Мессі чи Неймар. Та вже, курва, то одразу й вилетить, як влетить. Ай-яй-яй-яй-яй. Фоуда, фоуда. Добре, ми йдемо пікати. А ну, 83 ще буде жити, правда? Ні, неправда. Просто золото, просто золото. А можна мені не пхати знову зараз Погба і орендованих гравців, будь ласка? Ого! О, ну чому? Why always me? Ну скільки клубів є різних, чому саме Барсу дати, скажіть? Чому дати Барсу? Я не знаю, що сказати. 800? Чат, скільки дати? Скільки даєте? 700!
Хай буде хрін з тобою 700, мені може бути срака. Не знаю, що з того вийде, але стати божевільні. Ну треба його брати і грати, а що робити? Дупа моїм монетам, дупа. Ага, ще в оренду дають Сократеша. От то баран міг отримати в оренду і не купувати. Бо мені писали, що набридло дивитися на Овераніум, Мбаппе і так далі. І я розумію. Але при тому вони лінки закривають всі, і проблем нема. О, точно! У мене є Кварацхелія, Барелла, Тоналі ще десь був. Девід є. Ого. Тео? Ого-го. Люденьки, який в мене тут клуб. Вау, як то все лінкувати. Ну, можна тако поставити і забавлятися. Але в мене Кейн і Девід страйкери, серйозно? Мбаппе просто дивиться на них і з них і рже. На євро їдеш такий, набираєш всі комплекти футболок, так, дивишся, ага, сьогодні ми в такій. Хоп, одягнув, пішов. Синя то синя. Оп. Поглянемо зараз на Сократеша. Що за картка у Умтіті? Ох, Сократеш цікавий. Він реально як Гуліт в моменті. Ого. Ого! 1-0! А чого в нього немає тої білої пов'язки? Слухайте, та то би одразу плюс 250 тисяч тільки за аксесуар було. Чого не дали? Уф! Пен! Ага! Хто заробив, той і пробиває. О, до речі, він пробиває, в нього що пенальті? 99 чи що? Удар, гол, дубль! Ой! Та то не чесно! Я в вузькому музику включав. Пенальті. Класно, 2-2 зараз буде. Ого-го-го! Фух. Ой-ой-ой. Той пас був зайвим, але закінчився голом. Не треба було вже скидувати, напевно, м'яч Кейну. Але Девід, а де його окуляри? Чому він без окулярів на полі? Але дивна якась в нього анімація. Ніби коли крутить переступу, то він прикольний, а просто лівим стіком він якийсь такий, ніби як хоче бути незграбним. Такий як Мілітао. Ніби Гулі тут взяти навіть його масивну модельку, воно якось так технічно рухається з тим м'ячем чисто лівим стіком. Ну дивися, Маркіньос!
Що там з лонгшотами? Опа, червоний таймінг, нормально. Слухайте, а ви зараз грали от сьогодні хтось в FUT Champions чи Playoff? У вас теж гравці ніби хокей грають? Таке, якби їм щось бракує. Вони забирає м'ячі якось так, Сократеш, як на картці намальовано. Я думаю, він там виносити буде, як тільки моя моделька буде підходити чисто до суперника. Думаю, він там одразу ноги. Девід! Ну, <laughs> ха-ха, ну ясно. Але якби я дав легше, він 100% би зробив. І м'ячик би одразу так от опустився в руки Вандерсару. Але ж то ви. То був гол. Буває, от граю в Ultimate Team, взагалі не розумію, що відбувається на полі. От зараз цей період. Отак от! 4-4! Кіліан Мбаппе! Comeback! Comeback! Я не хочу програвати, я не люблю програвати, тим паче в таких сраних геймплейних болотах. Ні. Ось так! Мендеш! Що за матч? Сократеш, ти є на полі чи немає? Забирай щось трохи м'ячі з Кевіном Дебрюйне на пару. У вас там на двох 180 дефу з 200 можливих пунктів. Кінець. Переможний хеппі-енд в цьому матчі. 6-4 Гарет Бейл. Кварацхелію без хімії. Київ FC. Непогана команда. Угу. Оу. А, не дотягнувся. А що була б хімія, дотягнувся би? Давай. Кварацхелія. Таке. О, Кевін Де Брюйне забирає вже вдруге, напевно, в цьому матчі, а Сократес що є, що нема. О, перехоплення від бразильця. Добре. Кевін Де Брюйне не влучає з такої позиції. То з Кевіна Де Брюйне.
Ну тут не можна було не забити. Кварацхелія. О-оу. Тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой! Ой! Дивись. Завжди казав, що проти ботів на постійному пресингу важче грати, ніж проти людей. Дубль. Якимось чином Кварацхелія оформив дубль. Без хімії. В нього там аж знак оклику. Сократеш, ну ніби забирає, але м'яч від нього відскакує. Сократеш. Ти мені атаку привозиш зараз. Ну як ти так перехоплюєш ті м'ячі? Що робити далі? О, Опенда. Ого, повернення легенди, Опенда! Ось кого мені не вистачало. Ефект Опенди. Опенда просто в атаку прийшов і одразу пішов в рух. О, я бачив гол, я бачив гол. Ого, Кіліан Мбаппе. Ну тако. І Опенда забиває після асисту Сократеша. Отак от. Опенда то є свій малий червоний тоц. Далеко не всі взялися його вибивати тоді, коли була така можливість. Опенда, Опенда, стійка. Не? О, який пас! І не дістав я в підкаті, я думав, що блокую той удар. Дуже добре, Опенда. Ой, що ти робиш, придурку? Ти хотів дати зовнішньою стороною стопи удар. Це така дурня, коли на одній і тій же кнопці технічний якийсь там піжонський удар разом з ударом зовнішньої сторони стопи. Ну жах. Опенда! Не кого-небудь, а Смолінга поклав на дубцю. Як геймпад треба підзарядити. Чекай! На примітиві зараз не зміг проскочити, ну нічого.
І ще один гол від Опенде. Сократеш! Ой-ой-ой. Ну, finesse shot зовсім ніякий полетів зараз. Тож рахуйте, якийсь там захисник заб'є гол, умовно, з відскоку з кутового, і збірна на нуль зіграє, будь ласка, ось вам лев матчу. Ого, Гаррі Кейн! Оце саме той момент, коли L2 удар виконував як технічний, а не як зовнішньою стороною стопи. І Кейн мене зрозумів, і як він познущався з голкіпера суперника. Ого. 5 червоних, Лусіо. Ай! То є збірна, а не область. Щоб так звучати головному тренеру. Ох, як від поперечини дав. Є. Ох, це класно було. Гарний удар від Сократеша. L2 удар виконав. Ну, Гулліт впливовіший на полі, з того, що помічаю. 3 голи, 3 асисти. Ну, не знаю, якщо б комусь untrade випав, грати можна. Цікава картка. Але з м'ячем він, мені здається, рухається як Мілітао якийсь. Я б не сказав, що Сократеш забирав ті м'ячі так, як в нього намальовано на картці. А тут майже все під 99. Ну і б'є він теж специфічно. Буває, ніби летить, а ніби не влітає. Де Брюйне небезпечніший з ударами. Точно не скажу, що це просто fodder. Щось в цій картці є. Але точно не на 1 мільйон 700 тисяч, які я віддав. Ну і продав я бразильця за 1 мільйон 300 тисяч. А зараз він ще нижче, 1 мільйон 150 можна побачити на ринку, але це варте контенту. І сподіваюся, що заслуговує ваших лайків. Дякую вам за увагу, почуємось і побачимось. Бережіть себе.